У лісовому масиві поблизу села Пархомівці розгорнули справжній козацький табір. Цього року участь в обласному зборі дитячо-юнацької військово-спортивної патріотичної гри українського козацтва «Сокіл --Джура» взяли 14 команд, а це майже вдвічі менше, аніж минулого року. Втім, організатори сподіваються, що у 2015-му кількість дітлахів зросте, адже нині, як ніколи, є актуальною тема патріотичного виховання підростаючого покоління.
Зараз, як ніколи, гостро стоїть проблема патріотичного, військово-патріотичного виховання молоді, адже ви знаєте, в які непрості часи ми переживаємо. Взагалі держава переживає непрості сторінки своєї історії. Гостро стоїть питання патріотичного, особливо військово-патріотичного виховання нашої молоді.
Ця гра вже переросла не просто в гру, а це вже система виховання, та, чого нам не вистачає нашим дітям зараз в Україні. Це система військово-патріотичного виховання.
А ще під час перебування у таборі дітлахи набувають необхідні навички для туризму, які в майбутньому можуть їм знадобитись у військовій службі.
Туризм завжди був основою любої армії, тому що, починаючи від козацтва і закінчуючи сучасною армією, любий командир повинен знати орієнтування, повинен орієнтуватися на місцевості, знати карти. А це якраз основа туризму.
Розгорнути намет, розпалити вогонь без сірників для тутешніх дітлахів не проблема, адже вже з першого дня їх навчають у таборі усім навичкам, які можуть знадобитись під час походу.
Розводити табір, там, орієнтуватись по лісі.
Готувати їсти для наших хлопців і для нас.
Палатки розкласти.
Щоденно команди змагаються у кількох іграх. Поряд стрільба, смуга перешкод, теренова гра, рятівник, квест, відун та бівак. До кожної з них дітлахи готуються відповідально. До прикладу, до вечірньої ватри дівчата роблять зачіски та розповідають про історію кохання козака та дівчини, яку вони оспівуватимуть.
Козаки звели долю дівчини і козака звели іменно, щоб вони двоє були.
До свого виступу готується й Дунаєвецький рій.
Як у Цареграді славні козаченьки, вражі бусурмани вішали на гак.
Тим часом в сусідньому рої дівчата готують вечерю для своїх хлопців.
Сьогодні буде макарони з салатом.
Планували макарони варити.
Обласний збір триватиме до 25 червня, після чого стане відомо, яка ж з команд потрапить на всеукраїнський етап гри «Сокіл --Джура». Юлія Грищук, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.